Триває 379-й день від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. Лише за останню добу ЗСУ відбили понад 100 атак ворога та знищили ще 590 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 9 березня окупаційні війська Росії втратили 156 тисяч 120 військових, 3441 танк, 6736 бойових броньованих машин, 2465 артилерійських систем, 488 реактивних систем залпового вогню, 254 засоби протиповітряної оборони, 303 літаки, 289 гелікоптерів, 2098 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 5331 одиницю автомобільної техніки та 237 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.